Сьогодні клеїмо захисне скло на телефон Redmi Note 12 Pro 5G. Скло з AliExpress. Я так розумію, моя Олена купила найдешевше. Ну, посилання ми залишимо. Тут два скла. І абсолютно мінімальний набір. Тобто скла 2, два набори серветок. Ми туди їх суха та волога, волога та суха. І що, і що, і що. І немає ніяких таких стикерів, які фіксують скло на телефоні чи очищають від пилу. Ось такі, наприклад, як завжди дають. Про гель, який я завжди викидаю, теж мова не йде. Тобто такий абсолютно економ. Телефон в чохлі, ми його придбали недавно, є огляд на каналі. Десь чехол теж з AliExpress. Все, що ми купуємо на AliExpress, ми купуємо через сервіс Letyshops, сервіс кешбека Letyshops. Серветку я візьму ось цю. За посиланням в профілі ви можете зареєструватися і отримати своїх перших 50 гривень бонуса. Їх можна перетворити на справжні гроші, якщо ви протягом місяця придбаєте товар, здається, на 200 чи на 300 гривень і отримаєте 50 гривень бонусом. Вивести гроші з Letyshops можна, коли там накопиться 250 гривень. Я це роблю регулярно, на каналі є теж відоси. Так, спочатку для економії я візьму звичайну вологу серветку, її не шкода, і ретельно, ретельно протру телефон. Так, щось є підозра, що тут у нас є <laughs> захисна заводська плівка. Дивіться, от я її знімаю. І це нам дуже полегшить задачу, тому що під плівкою в нас, ну, зазвичай чисте скло. Так, я, мабуть, його вимкну, тому що отак от воно робиться, щоб не заважало. Але ми візьмемо все-таки серветку номер 1. І <laughs> розмір серветок, дивіться, це серветки минулого разу були в мене такі, а це цього разу. Тобто в півтора рази менша серветка. Економлять вже на чому можуть. І я навіть вона в мене в руках не поміщається, така вона <laughs> велика, що з нею можна натерти, я не знаю. Але це дуже-дуже важливий момент, що телефон По краям особливо має бути ідеально чистий, без всякого пилу і забруднення. Так, я сподіваюся, що у нас він не забруднений, тому що була плівка, але по краю, мені здається, там могло чогось набитись. Тому я края більш ретельно протру. Цю процедуру бажано робити так, щоб у вас не було ніяких сквозняків, ніякий пил ніде не летів, щоб все було ідеально. Так, мені здається, достатньо для першого разу, але ми зробимо трішки по-іншому. Я це, звісно, зараз протру сухою ще серветкою, тому що тут пил є. І для цього, щоб позбавитися всього пилу, який там налетів на ваш екранчик, потрібно ще користуватися ось такими стикерами. Де в мене цих стикерів є запас? Ось, і я цим стикером потім ще пройдусь. Так, що ми робимо на цьому етапі? Саме скло. Трошки воно дивне, наскільки я розумію, тому що в нього є захисна плівка, яку ми знімаємо, чорна рамка, я з рамкою ще ніколи не клеїв. І в нього немає отвору під камеру. Я не знаю, чи воно таке кристально чисте, чи воно не буде заважати, але ми це дізнаємось і, можливо, в описі під відео це допишемо. Що я роблю? Я перше позиціоную скло, не знімаючи захисну плівку, позиціоную скло на телефоні. І бачу, що це якась залепа повна, тому що воно трохи менше за екран телефона. І я позначу обов'язково цього продавця, тому що воно менше. Воно менше, ніж наш телефон. Можливо, це до іншої моделі. Можливо, там же ж, дивіться, там є всілякі ці 12 Pro, 5G, без 5G. У нас 5G. І фіксую я не тими стикерами, що зазвичай йдуть, в цьому разі тут не було стикерів, а малярним скотчем. Я йому більше довіряю, більш надійна фіксація. Так.
Ну, ви зрозуміли, ми клеїмо як є, незважаючи на те, що кутики тут не заповнені, тому що варіанта в нас іншого зараз немає, а будемо замовляти інше скло. Тобто це у нас така буде у нас компромісне рішення, тимчасове. Я зафіксував з двох сторін. Ну, я думаю, що я зафіксував, а насправді ні. Зараз потрібно зробити цю фіксацію, перевірити все, щоб було добре, але я ж кажу, що ідеально добре вже не вийде, тому що скло меншого розміру, як виявилось. Якби ми відразу це перевірили, то ми могли б написати претензію на AliExpress, і мені здається, ми виграли б спір. А так, пройшов час, мені здається, це вже неможливо. Так, дивіться, я зафіксував, потрібно зафіксувати з однієї сторони. Потім ми відкриваємо нашу таку книжечку. Бачимо, що тут у нас знов-таки додавались грязюки. Ще раз вологою серветкою. Так, волога серветка тут не дуже допомагає. Так, але і не заважає. Так, є в нас пилинки, і їх тут багатенько. Оце все, мабуть, статика. Ми беремо цей стикер і знімаємо всі зайві пилинки, тому що вони нам потім вилізуть боком. Це більш, більш надійний спосіб позбавитись всього пилу. Під різними кутами я дивлюсь, щоб нічого тут не було. Так, будемо вважати, що з пилом ми поборолися. Знімаємо захисну плівку з нашого скла. І сподіваємось, що у нас все окей. Захлопуємо і нажимаємо посередині. Посередині нажимаємо. І що я бачу, що воно не ідеально розповзається. Є якісь у нас такі, я візьму серветочку і буду притирати.
Так. Тут знизу майже все ок. В одному місці тільки. Так, тут все ок. Тут теж, тут теж. А є у нас кілька місць, де у нас не пристала ця вся краса. Зараз я або видавлю, або будемо підривати. Так, оцей кутик і цей кутик. Ну, сподіваюсь, що допоможе. Ми візьмемо його, підважимо і заберемо, що там було. А ну зараз. Так, здається, вийшло. Чи не вийшло? О, так краще. А так ні. Така вийшла непланова трохи склейка, тому що сіла в камері батарейка, <laughs> я її не підзарядив. Потрібно теж таки замовити на AliExpress. Вийшло майже ідеально. Я вже протер, натер і бачу, що в мене є два таких невеличких бока. От десь тут внизу екранчика є дві цяточки, які не прилипли. Я вже не хочу підривати, тому що, як ви зрозуміли, це таке тимчасове скло, тому що мені не подобається, як воно лягло тут в кутиках, воно не повторило конфігурацію екрана. І воно трішки менше, ніж має бути скло, і немає отвору для камери. Де отвір для камери теж, мені здається, там є такий у нас пухирець з повітрям, і він, можливо, буде заважати користуватися селфі-камерою. Замовимо інше.
Це знімемо. Заодно розкажу, як воно себе вело в процесі експлуатації, тому що це скло максимально дешеве і в нас ще залишилося одне запасне. Замовимо інше, вже я буду контролювати, як буде дитина замовляти. От, щоб був отвір для камери. А можливо, їх і зараз не існує таких, можливо, я відстав, тому що останнє скло я клеїв майже рік назад на інші телефони, там було все набагато простіше. Всі ці поклейки є на каналі. Сподіваюсь, цей відос був вам корисний. Ви для себе взяли щось нове, цікаве. З вас лайк, комент. Якщо не зрозуміло, точно пишіть в коментах, будемо відповідати. До нових зустрічей на каналі, на YouTube каналі.